День українського добровольця – це день тих, хто у вирішальний для України час зробив свій вибір на користь захисту нашої держави. Цим людям не забракло мужності та рішучості залишити цивільне життя, взяти до рук зброю і боронити батьківщину від російської навали. У День українського добровольця у Вараській громаді вшанували борців за незалежність України. Розпочали захід спільною молитвою за країну.
В день, коли оголосили, що ворог пішов, біля військкомату не було вільного місця. Всі, хто мав в серці бажання воювати, захищати свою державу, вийшли. Це саме є ті добровольці, перший крок. На жаль, багато з них вже загинули. Слава Богу, багато ще воює і тримають оборону на фронті. Вічна пам'ять тим, хто загинув. Удачі, міцного здоров'я тим, хто воює.
Весь світ сьогодні дивиться на Україну, і її народ – це незламні, мужні, сильні люди доброї волі, говорить начальниця Вараської міської військової адміністрації Людмила Мариніна. Коли ворог планував захопити Україну, він навіть не знав, що в кожного українця величезне добре серце, яке наповнене безмежною любов'ю до своєї країни.
Завдячуючи їм, є сьогодні Україна. Люди-добровольці, ну це люди доброї волі, які не за наказом, а за власним вибором, за своїм бажанням стали на захист нашої країни, на захист незалежності, свободи і заради майбутнього своїх дітей, своєї України, своєї держави. Я рахую, що це дуже важливо згадувати, пам'ятати. Ми маємо виховувати і наше покоління, і виховувати самі, щоб шанувати і пам'ятати про всіх героїв і про ту ціну, яку вони віддали за кожного з нас.
Серед тих українців, які в перші дні війни пішли захищати нашу країну, є працівники Рівненської АЕС, чимало добровольців.
В цьому слові заключається саме добра воля наших людей захищати нашу країну, майбутнє наших дітей. І ми їм вклоняємось і вдячні. Ми завжди будемо підтримувати наших працівників, які воюють, нашу армію, наших військових.
Медалі за оборону рідної держави, за мужність та відвагу в боях у Бахмуті вручили добровольцям, працівникам Рівненської АЕС Вадиму Проневичу та Віктору Костючику.
Вибір був зроблений свідомо, тому що на кону держава, сім'я, батьківщина, все, що у нас є. Виконували бойове завдання в місті Бахмут. Хлопці себе показали з хорошої сторони, справжні воїни, мої всі побратими. Ми стояли до кінця і виконали своє завдання.
У великій перевазі з противником. Це були запеклі вуличні бої, ближні бої.
Вадим Проневич каже, ще до повномасштабної війни почали об'єднуватися в територіальну оборону, аби бути готовими до військових зіткнень із окупантами.
Перші 2 доби ми організовували блокпости, організовували прийом добровольців. Потім привезли нам зброю, сформувалися списки, укомплектувалися відділення, взвода, роти. Дуже в той час піднесення таке було, об'єднання нашої держави, на людей. Дуже багато волонтерів везли нам на допомогу все, починаючи від шкарпеток, закінчуючи, я не знаю, чи, ну, мабуть, що попросили танк, ну, мабуть, і танк, мабуть, приперли би. Не опускайте руки, потрібна допомога, потрібна віра в своїх солдатів, в своїх захисників. І якщо це все буде, ми переможемо.
Керівництво, духовенство, мешканці громади разом із представниками Рівненської АЕС хвилиною мовчання вшанували загиблих оборонців України та поклали квіти до встановленої у центрі інсталяції в пам'ять загиблих жителів міста. Пам'ять про них житиме вічно. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».